Тарас Григорович Шевченко. Вітер віє, повиває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке, синіє. За могилою могила, а там тільки мрія. Сивий ус, стару чуприну вітер розвиває, то приляже, то послуха, як кобзар співає.
Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитині. Любо, любо стало, пташенька зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гаю на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, йдучи співають. Та як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село. І серце odpoчине, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє небо, грає серце козацьке, а думка говорить.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.